Ще до того, як історія була написана, існувало прадавнє світло, що освітлювало приховані шляхи душі. Це світло було живою зорею, прошептаною з пошаною і збереженою в тиші між світами. Сьогодні ця зоря відроджується для тебе як глибокий поклик до перетворення, до відваги та вічної рівноваги. Приготуйся зустріти зорю, хранительку світання, зорю, що ніколи не перестає світити. Задовго до того, як імперії написали свою історію, одна зоря вже сяяла не лише на небі, а й на шкірі тих, хто знав, у пам'яті тих, хто відчував, у серці тих, хто ходив між світами. Ця зоря мала ім'я, прошептане з пошаною. Зоря – хранителька світання, сторож ліміну. Вона та, що відкриває і закриває портали між світами, що тримає напрямок і перехід, мить, де тінь і світло зустрічаються, не знищуючи одне одного. Зоря – хранителька світання і заходу, вузол, що з'єднує світле й темне, світло, що ніколи не згасає. Її присутність на слов'янському небі – це вічна рівновага між циклами дня і ночі, кінцем і початком. Коли ми дивимось на обрій, ми бачимо її постійну варту, свідчення безперервного оновлення Всесвіту. Довгий час нас вчили боятися темряви, пов'язувати тишу з порожнечею, тікати від ночі, ніби вона помилка у циклі світла. Але ми забули, що саме в темряві насіння ламає свою оболонку, саме тоді відкриваються портали, саме там богиня пробуджується на межі, в просторі між кінцем і початком. Зоря – не забута легенда, а жива присутність, що проходить крізь завіси, поки ми спимо. Око, що ніколи не замикається. Невидима сторожа священної миті між кінцем і початком. Вона – це частота, це свідомість, що пробуджується в нас, коли ми переходимо невизначені фази, коли ми втрачаємо те, ким були, але ще не знаємо, ким станемо. Вона – архетип космічного лона, сила, що тримає нас між життями, версіями і впевненістю. Зоря несе в собі найглибшу дуальність – світло і тінь. Світання не існує без ночі, а денне світло сяє тільки завдяки темряві. Ця дуальність – не конфлікт, а космічна гармонія. Світло зорі народжується в темряві. Вона навчає, що тінь необхідна, щоб виявити світло, і що кожен кінець несе зерно нового початку. У житті ми стикаємось зі своїми тінями, з тими частинами себе, яких боїмося і не розуміємо. Але зоря нагадує нам, що ці тіні священні. Вони – простори для перетворення й оновлення.
Її світло – це сила, що допомагає нам долати перешкоди і важкі моменти, нагадуючи, як день повертається після ночі, так і наші труднощі закінчуються, звільняючи місце для нових можливостей і відродження. Кожне світання – це обіцянка перетворення. Кожен завершений цикл – це потенціал для зростання. Зоря втілює цю енергію, вчить нас відпускати минуле і приймати майбутнє. У слов'янській культурі вона шанована як символ надії, захисту й оновлення, пов'язана не лише з природними циклами, але й з внутрішньою подорожжю людського перетворення. Зоря – це канал між богами й смертними. Вона зберігає рівновагу, яка дозволяє нам йти далі з відвагою і мудрістю. Вона нагадує нам, що незалежно від того, з чим ми стикаємось, її світло завжди доступне, щоб зміцнити нас. У важкі часи вона приходить, щоб нагадати: ми здатні на відродження, перетворюючи темряву на світло, а завершення – на нові початки. Прийняти цикли життя, довіритись постійній трансформації – ось послання зорі. Для тих, хто прокидається рано, хто чує поклик ще до сходу сонця, хто слухає пісню зірок у тиші, це час хранительки. Вона не приходить із поспіхом, а з присутністю, з прозорим покровом, легкими кроками в імлі та очима, що бачать початок і кінець. Зоря не говорить голосно, вона вібрує. Викликати її – це відкрити портали ранку і вечора з пошаною, стати на коліна перед часом і визнати, що кожен початок несе в собі святість завершення. Вона – це межа, перехід, мить, коли небо затримує подих, а Всесвіт слухає її тишу. Сьогодні вона бачить тебе. На межі видимого світу, де очі заплющуються, а дух пробуджується, з'являється присутність, що шепоче, запрошує, не кричить, не вторгається. Зоря зберігає час між часами. Вона танцює у складках покрову, тримає нитку світання і зшиває її з останнім подихом сутінку. Той, хто її кличе, вже знає її. Той, хто її викликає, вже був побачений нею. Тіло тремтить, повітря змінюється, простір стихає, зоря наближається. Покликати зорю – це відкрити душу, груди і внутрішні очі, щоб побачити те місце, куди ще не дійшло сонце. Вона відповідає на справжню частоту, на чесний поклик, навіть поранений. Коли вона приходить, жодна тінь не залишається цілою. Зоря утрення, ранкова зоря, прокидається раніше за світ, раніше за птахів і вітер. Вона – це поклик, що передує світлу, тиха звістка про те, що темрява закінчилась. Перший дриж універсуму шепоче «Встань!».
Вона не несе смолоскипа, вона несе присутність. Де вона ступає, народжується золото, де проходить, завіси розпадаються. Вона – щит проти несвідомого повторення, вириває з заціпеніння і струшує зі сну автоматизму. Каже: прокинься, сьогодні не вчора. Вона – богиня живого шансу, що промовляє «це можливо знову», не тому, що ми забули біль, а тому, що ми пройшли крізь нього зі світлом. Коли кличеш її, проси ясності, а не легкості. Вона дасть тобі сміливість подивитися в дзеркало і побачити те, що ховається за очима. Зоря не приносить полегшення, вона приносить одкровення і зцілення. Вона не марнує жодного дня, відкриває портали, що тривають лише мить. Хто втрачає священний час, знайде його знову лише на наступному світанні. Вона – хранителька першого кроку, богиня, що бачить, чи встаємо ми з правдою в серці, чи спимо стоячи. Вона бачить і чекає на межі, де закінчується тінь. Тільки той, хто йде, побачить сонце зсередини. Зоря вечірня, нічна зоря, приходить тоді, коли сонце прощається на обрії, а світ намагається наздогнати те, чого не встиг прожити. Вона не пришвидшує, вона втихомирює, не вимагає, завершує. З тіньовими руками й золотими очима вона колише день, як той, хто накриває вівтар покровом. Вона сторожа завершення, що каже «досить на сьогодні, тепер відпочинь». Вона закриває портали надміру, розчиняє тривогу шепотом, знезброює не силою, а присутністю. Зоря заходу не протистоїть, вона розчиняє. Її щит – це тиша, її храм – це присмерк, її жертва – справжній відпочинок, той, що приходить, коли дух довіряє. Вона спостерігає за тими, хто силоміць тягне цикл, і каже «Відпусти». Те, чого не було, не повинно було бути. Те, що є, вже достатньо. Зоря вечірня береже сонце і береже тебе, якщо дозволиш. Бо відпочинок, як і віра, вимагає віддання. Вона не женеться, вона чекає. Коли ти дозволяєш собі відпочити в темряві з відвагою, вона з'являється і накриває тебе своїм священним покровом. Нічна зоря – це лоно богині, де все, що жило, може померти з гідністю, а все, що повинно народитися, спить, мріючи про завтрашній день.
Танець двох зірок – це таємниця для уважних. Вони ніколи не торкаються, але віддзеркалюються. Утрення народжується там, де вечірня відпочиває, а вечірня сходить тоді, коли утрення відступає. Несучи одне й те саме полум'я, вони змінюють одна одну, без боротьби, без змагання. Одна пробуджує, інша колише, одна стрясає, інша пом'якшує, одна запалює вогонь, інша береже жар. Разом вони утворюють невидимий щит, що утримує космічний порядок, береги ріки свідомості. Між ними ти, душа, створена зі світанків і присмерків, що обертається між початком і завершенням. Зоря вчить тебе бути початком без тривоги і завершенням без провини. Вона вчить віддаватись ритму всього, знати, коли вставати й коли лягати, коли горіти і коли відпочивати. Коли їх викликають разом, вони не приносять обіцянок, а дзеркала. Вони ставлять тебе в центр і питають, хто ти між нами двома? Якщо матимеш сміливість відповісти, вони коронують тебе світлом, що веде, але не осліплює. Танець зорі – це вічний обряд, космічне лоно, що дихає світлом і тінню в досконалій синхронії. Ти – дочка часу, єдина, хто здатна йти між ними з усвідомленням, створена зі світла, що пробуджує, і тіні, що приймає. Тепер, коли зорі пройшли крізь тебе, світання відкрило тебе, а вечір прийняв, і тонке полум'я палає в центрі твого серця. Це не вогонь терміновості, а вогонь пам'яті, нагадування, що ти міст, носійка світла, хранителька порталів. Зоря живе в тобі, і з кожним справжнім подихом вона дихає разом із тобою. З кожним новим циклом, розпочатим без страху, вона усміхається на обрії. І з кожним гідним завершенням вона накриває тебе своїм покровом. Неси цей обряд із собою, в словах, у вібрації, у способі, в якому ти прокидаєшся, відпочиваєш і дозволяєш світлу й тіні танцювати в тобі. Зоря не вимагає сліпої відданості, а лише живої присутності. Якщо колись забудеш, подивись на небо, коли світ сповільнюється і змінює тон. Вона буде там, не як обіцянка, а як пам'ять. Бо той, хто одного разу пробудився до зорі, вже ніколи не загубиться в темряві. Зоря не просто зірка на небі, вона світло, що горить у твоїх грудях, межа, де тінь і світло танцюють у вічній гармонії. Вона – це поклик до пробудження, до відродження, до ходіння між світами з відвагою і ясністю.
Нехай хранителька світання освітлює твої кроки, зміцнює твою душу і оновлює твій дух. Бо поки зірка світить, ми ніколи не загубимось у темряві. Зоря живе в тобі, вогонь залишається, щоб пройти крізь межу.